В Україні реалізується національна стратегія безбар'єрного простору. НАЕК «Енергоатом» та відокремлені підрозділи, у тому числі Хмельницька АЕС, також долучаються до цього процесу. Наказом генерального директора створено робочу групу з впровадження безбар'єрного простору на підприємстві. Безбар'єрність – це безперешкодний доступ усіх суспільних верств до усіх сфер діяльності. Це як створення безперешкодного фізичного оточення, так і вікова, гендерна, національна, економічна рівність.
Надзвичайно важливо, щоб кожна людина відчувала рівні можливості в усіх напрямках діяльності. Надзвичайно важливо, щоб незалежно від віку, чи статі, чи порушень в якихось здоров'ї, чи в тій чи іншій діяльності, щоб людина могла реалізувати всі свої бажання та можливості.
Лейтмотивом стратегії безбар'єрності є забезпечення кожній людині рівних можливостей. На Хмельницькій АЕС наразі формується програма зі створення безбар'єрного простору, яка передбачає фізичну, інформаційно-цифрову, освітню безбар'єрність.
Мати сили внутрішні, проявляти себе, забезпечення це досить зараз таке фундаментальне і важливе.
Було проведено анкетування персоналу з інвалідністю ВП ХАЕС, кількість якого налічує 132 людини, для визначення потреби у матеріально-технічному забезпеченні, у адаптації фізичного простору та морально-психологічного стану.
Щодо створення безбар'єрного простору, то на Хмельницькій АЕС уже реалізовані певні кроки. Наприклад, розроблені загальностанційні заходи, у яких враховано потребу в облаштуванні об'єктів фізичного оточення та послуг. Це стосується навчально-тренувального центру, спортивного комплексу, управління капітального будівництва, комунального господарства, транспортного цеху, центру ділових зустрічей, інформаційного центру. На перелічених об'єктах також визначений персонал підрозділів, який у разі потреби допомагатиме людям з інвалідністю. Щодо транспорту, то на Хмельницькій АЕС також є автобуси, які спеціально обладнані та можуть перевозити людей з інвалідністю.
В рамках стратегії безбар'єрності, яка впроваджена у ВП ХАЕС, хочу довести персоналу, що у ТРЦ є 14 автобусів з відкидними пандусами. Також перевірено всі зупинки по маршруту слідування автобусів на предмет сумісності із даними пандусами. В разі потреби перевезення людей з інвалідністю в автобусі є кнопка виклику водія, який відкриває дані пандуси і допомагає людині переїхати в автобус.
У центрі ділових зустрічей Хмельницької АЕС також реалізований ряд заходів зі створення безбар'єрного простору. Тут облаштований спеціальний номер для проживання, санвузли, встановлено тимчасові пандуси, які незабаром будуть замінені на стаціонарні. Зали для засідань та ресторан центру ділових зустрічей цілком придатні для перебування людей, які користуються колісними кріслами.
Звичайно, роботи ще багато, але найголовніше, про що варто пам'ятати завжди, це те, що суспільство буде здоровим лише тоді, коли люди ставитимуться один до одного з терпимістю та розумінням.